Що, Мирик, як яблуко?
Нормально.
Там росте десь. Так зразу давай хлів провіримо. А то попереднього разу тут собака вискочив. То. Тут ще хтось сіно хранить. Тому зараз проходимо далі. Ух ти. Сподіваюсь, тут собак не буде.
Включи фонарик.
Та це ж я на широку.
Та не фонарика?
На широкий фон він не включається.
Воно проход.
Ось яблучко бере.
На.
Спасибо, я не хочу.
Трошки гниле.
Та тут ось обвалтивтись трохи. То заходимо сюди, да, Мирик?
О, на другий поверх підеш?
Нагору?
Да, як того разу.
Зараз все-таки включу так, щоб з фонариком був то. Так. То що ж тут завалюється. Напомню, чи це тут так і був то.
Да.
Ну вікна якось цілі. Ну, кроме цього. А от цілте. Треба вже мені нормальним фонариком обзавестись. Тут то нічого не міняється. Як все було, так все і є.
А на горі.
Та на горі тоді тим більше все так само.
Ну то все, всім пока.
Та ні, там ще ж до льохів мене підійшов ти. Зараз підійдем. Так. Льохи, льохи. Так, проволока. Хтось оставив. Тут ось ця частина вже так обвалюється в ха... цієї хати. Видно, що воно з якогось першого матеріалу та строїв, та кирпичами просто зверху обколтав, те, другий салтой. Ти там що робиш?
Я, я даже на.
А? Ось один люх. Ще дев'ять, дев'ять, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Опа. А він раніше так не піддавався.
Открив?
Ні.
Що?
Мирик, а ну йди попробуй, то я з камери. Трохи його піпі... піднять двері і м, повтожить, а може якраз вийде. Попереднього разу ми то він так про- просто що не двигався, не двигав двері так. Там просто закльопка, бачиш, воно е, оця, да.
Там вода. Так знизу прикипіло.
Га?
Прикипіло знизу.
А.
Треба розчищати. Вже хтось копався і
Ну, а в цьому е, мені здається, що нічого такого не змінилось. Там як був то багато мусора, так е, вроді і є. Тому туди заходити швидше всього, що краще не треба.
Засікаємо.
М?
Хотів?
Та це ну, тут вроді все. О, ну.
Що?
Я ці дирки, дири там не бачив.
Що Ігор було?
Не знаю. Ось його тут щось хтось зробив. Е, Ну, якщо хочете, щоб ми попав е, з, з Мириком в цей льох, да, Мирик, то хай пишуть побільше коментарів про це. І тоді ми постараємося щось зробити. Е, Щоб на той льох попасти вже в кінець кінців. А зараз ми вже уходимо відсюди. Всім дякую за перегляд, всім пока. Мирик, попрощайся.